Доволі рано цього року зацвіла долина нарцисів, але до цвітіння були готові всі. Підготуватись встигли і туристи, яких тут вже безліч, і влада, яка поновила інфраструктуру. Зокрема, зроблено капітальний ремонт дороги, що веде до урочища Кіреші. Квітучу долину нарцисів бачили і наші журналісти.
двісті п'ятдесят гектарів загальної площі, оновлена інфраструктура, зокрема дорога і аномально раннє цвітіння. Все це про долину нарцисів, яка цьогоріч зацвіла неймовірно рано.
Такий ранній бум цвітіння нарцисів, як розповідають працівники заповідника, тут не пам'ятають вже років п'ятнадцять. Долина зацвіла на десять днів раніше, ніж зазвичай. Наймовірнішу причину вбачають в аномально теплій і ранній весні. Проте більшої кількості туристів, ніж минулоріч, а це сімнадцять тисяч відвідувачів, тут не очікують. Туристичний бум, який покаже цифри, традиційно чекають на травневі.
Тут заявлено дуже багато відвідувачів, які вже зареєструвалися, попросили нас, і десь ми інформацію даємо в, в засобах масової інформації про те, що нарцис швидше почав розцвітати, і громадськість, і ті, хто хоче приїхати, вони це все знають. Ми це інформуємо і все, все розказуємо своєчасно. Тому ми думаємо, що це, оце скоріше, що він розцвів, не вплине на, на кількість відвідувачів, які хочуть побачити цю долину.
Проте вже зараз тут, в долині білих квітів, туристів безліч.
Знаєте, я подорожую Україною вже давно, і це місце, мабуть, єдине, яке ще я не відвідала.
От що ще потрібно, так?
Дор... Це дороги.
От чого? Ми вже зробили.
Ні, ну це сюди. Вот. А щоб сюди доїхати, Івано-Франківська область, це дороги. Більш нічого. І люди приємні, і е, працьовиті, і все з руками, і все з головою. Все, я думаю, що тільки час і дороги.
Нормально, дуже файно.
Mm. Що змінилося?
Ліпше, ніж було. Так були ями тоді, прошлий рік.
Угу.
Та йдеш, та як, шпотаєшся, падеш.
Угу.
Ну, захотіли відпочити, тут не були ще ніколи.
Як, як враження?
Дуже добре, дуже подобається, релакс.
Цього року в долині нарцисів зробили капітальний ремонт дороги, побудували нові оглядові майданчики, мостики та прибрали всі торгові точки з території заповідника. Адже так простіше зберігати порядок на території, зазначає керівництво. Урочисте відкриття сезону цвітіння нарцисів та нової інфраструктури відбулось в неділю.
За роки незалежності вони не робилися. Бачите, зробили оглядові майданчики, місточки, тобто фактично торгові точки, всі, які були тут, вивели за межі, там є риночок, стоянка для автомобілів. Тобто, будемо казати, окультурили і зробили дійсно тим місцем, де люди можуть з усієї України і за її меж приїхати і помилуватися долиною нарцисів.
На відновленні дороги долини нарцисів керівництво краю зупинятись не буде. Планують провести капітальний ремонт шляхів до реабілітаційного центру Бурого ведмедя, Синевирського озера та села Стара Колочава. Все для того, аби підняти туристичну галузь краю. А поки насолодитись цвітінням нарцисів в урочищі Кіриші Хустського району всі бажаючі зможуть орієнтовно до десятого травня.